До першого серпня тим, кому виповнилося двадцять п'ять і сорок п'ять років, потрібно вклеїти фото у паспорт громадянина України, розповіла Суспільному Наталія Левчук, речниця управління Державної міграційної служби в області. З її слів, зміни пов'язані з рішенням уряду про скасування карантину через ковід дев'ятнадцять. У пандемію така послуга була призупинена, тепер її відновили, каже Наталія Левчук.
Це стосується тих громадян, хочу наголосити, яким виповнилося двадцять п'ять років та сорок п'ять років у період з тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять другого року. Їм потрібно звернутися до підрозділів міграційної служби в області, мати при собі дві фотокартки розміром три з половиною сантиметри на чотири з половиною сантиметри та вклеїти фото до паспорта громадянина України.
Наталія Левчук каже, вклеювання фото у паспорт безплатне. Якщо до першого серпня такі громадяни не звернуться до Державної міграційної служби і не вклеять фото, тоді паспорт громадянина України підлягає обміну на ай ді-картку, говорить речниця міграційної служби. Штраф за порушення термінів, з її слів, не передбачено.
Паспорти громадянина України у формі книжечки зразка дев'яносто четвертого року, в яких не було вклеєно фотокартку по досягненню двадцятип'ятирічного віку і сорокап'ятирічного віку на момент проведення військового стану, рахуються діючими паспортами громадянина України, і вони будуть дійсні ще тридцять днів після закінчення військового стану.
Суспільне поспілкувалося з відвідувачами, які на момент знімання були присутні в управлінні Державної міграційної служби в області. Про вклеювання фото і заміну паспорта у вигляді книжки на ай ді-картку кажуть таке.
Я хочу ай ді-картку, тому що це зручніше, чим е, книжечка <laughs> паперова.
Через два місяці мені буде сорок п'ять і потрібно буде міняти документ. До цього часу я користувалася паперовим, дуже зручно.
У мене давно ай ді-картка. ай ді-картку просто зручніше носити. Хоча там свої нюанси. Витяг от треба до ай ді-картки носити. Незручний.
Речниця управління Державної міграційної служби в області каже, радить громадянам якнайшвидше перевірити свої паспортні документи. За потреби, зі слів Наталії Левчук, вклеювання фотокартки можна здійснити у чотирнадцяти підрозділах міграційної служби Волині, незалежно від місця реєстрації. Такі послуги, говорить, також надають і ЦНАПи в громадах. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.